Колеги, в зв'язку з заявою, що надійшла до президії, ставлю на голосування пропозицію трьох депутатів Київської міської ради щодо скасування результатів голосування щодо повернення до розгляду проекту рішення Київської міської ради про підтримку участі комунальних підприємств у проєкті «Програма розвитку муніципальної інфраструктури України». Прошу визначатись.
А что у меня с программой тоже по существу?
М?
По программе.
Так не хотят голосувати. За сімдесят один, проти нуль, утримались п'ять. Рішення прийнято. Колеги, я так розумію, що ця е, заява надійшла е, не просто так. Будь ласка, Страннікову мікрофон включіть.
Шановні колеги, дякую всім за державницьку позицію і повернення до розгляду знову ж таки цього питання. За той час, який пройшов з минулого голосування, яке ми щойно скасували, попрацювавши з фракціями, з групами, з виконавчим органом, ми досягли компромісної правки до цього проекту рішення, а саме вона звучить таким чином, що після слів визначеними фінансовою угодою з Європейським інвестиційним банком, це в пункті другому цього рішення, ставиться кома і е, додаються такі слова: «За умови їх попереднього погодження з постійними комісіями Київської міської ради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку та з питань житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу». Суб'єкт подання не заперечує щодо цієї правки, таким чином її можна ставити на голосування разом з основним текстом рішення.
Андрій Миколайович, я правильно розумію, що ви зачитували цю правку перед тим, як е, попросити поставити на голосування е, питання щодо повернення до розгляду зазначеного проекту рішення?
Ну, безумовно, тобто всі голови фракції отримали даний текст в письмовому вигляді, і у кожного ця правка на руках є.
Я правильно розумію, що є пропозиція ваша повернутись до розгляду зазначеного проекту рішення?
Так, сам, сам, саме так. Є пропозиція повернутися.
Колеги, ста... ставлю на голосування питання щодо повернення до розгляду зазначеного проекту рішення. Прошу підтримати, колеги. Повертаємось до розгляду. Якщо під час розгляду не буде досягнуто компромісу, відповідно не буде голосів. Прошу підтримати, колеги, повернення до розгляду. За вісімдесят два, проти нуль, утримався один. Рішення прийнято. Е, будь ласка, хто буде доповідати проект рішення? Андрій Миколайович.
Что с программой? Надо возвращаться.
Хто буде доповідати проект рішення ще раз?
Нет, так надо просто сразу дать мне слово, и все, я их буду рассказывать. А то, ну,
Будь ласка, записані до обговорення Гусовський, Кутняк.
нет, надо было перед этим дать слово, я бы рассказал, почему по такому вопросу. Ну, перед Как возвращаться. Да, сказал мне, чтобы я рассказал.
Будь ласка, Гусовському включіть мікрофон, будь ласка.
Шановні колеги, дякую, що встигли швидко врахувати те, що пропонувалося попередньо. І так само є пропозиція ці ж слова, що були додані в пункті два, додати до пункту три. Точно так же, щоб міський голова був уповноважений підписувати ці договори в випадку, якщо вони розглянуті позитивно на засіданнях відповідних комісій і Київській міській раді. Дякую.
Дякую, Сергій Михайлович. Не заперечують суб'єкти подання. Будемо голосувати з цією правкою в цілому. Будь ласка, Кутняк наполягає на виступі? Правки Кутняка, будь ласка. Готується Меліхова.
Шановні колеги, Кутняк, В О «Свобода». Дивіться, зараз, я думаю, ми знайдемо, як то кажуть, консенсус і вже в остаточному варіанті, щоб задовольнити всіх в такій редакції. Ми додаємо пункт четвертий, шановний головуючий, пункт четвертий додаємо, в якому зазначаємо, що усі договори та угоди в рамках проекту Програма розвитку універсальної інфраструктури України, в тому числі зазначені у пункті два та пункті три, мають попередньо затверджуватися Київською міською радою.
Слухаю вас уважно.
Тобто всі будь-які угоди, які будуть, це буде додаватися четвертий пункт в цьому проекті рішенні.
Це до якого пункту?
Це також погоджено з Петром Олександровичем, щоб друге і третє питання, само собою, контролювалося, тому що при всій повазі, Володимир Володимирович, беремо сто двадцять мільйонів і, знаєте, кредит, наші діти будуть розраховувати ще за нього, тому ми повинні максимально бути відкриті, прозоро, і я думаю, що Київрада повинна кожен договір знати, вичитувати, і це повинно бути озвучувати.
Влаштовує така правка. Зрозуміло, зрозуміло, пане Кутняк. Дякую вам. Будь ласка, пані Меліхова, готується пан Странніков.
Меліхова, фракція «Батьківщина». Фракція «Батьківщина» за те, щоб дійсно всі угоди проходили через профільну комісію. Тому і те, що сказав пан Кутняк, і обов'язково в контрольних функціях прописати, покласти контроль на комісію по бюджету і на профільну комісію з Ж К Х. Дякую.
Дякую, будь ласка, пан Странніков.
Не заперечуємо з приводу цих правок. Єдине застереження, це вже до всіх нас, стосовно правки пана Кутняка. Якщо у нас Київська міська рада знов по три місяці не буде працювати, то у нас і жоден договір не буде ратифіковуватися. Тому е, от щодо цієї правки є ось таке, знаєте, суто психологічно-емоційне зауваження, але в цілому можна голосувати.
Андрій Миколайович, я прошу вас якось свої емоції е, тримати при собі, бо я не пам'ятаю е, періоду, коли три місяці не працювала Київська міська рада. Навіть два не пам'ятаю. Е, можливо, в інших скликаннях. Е, будь ласка, пан Макаров, готується пан Майзель.
Колеги, я хочу звернути увагу, що з голоса ми внесли ще декілька правок. Я хочу їх чітко почути ще раз, які правки ми з голоса внесли до проекту рішення. Це перше. І друге, я хотів би почути, які заходи будуть вжиті щодо осіб, які затягнули подачу в термін, необхідний для розгляду, вивчення цього питання, чи будуть винесені догани, проведені службове розслідування, чи якісь інші заходи впливу на осіб, які затягнули подання цього проекту. Дякую.
Олег Анатолійович, конкретизуйте, до кого це питання задано.
Я, оскільки питання задавав доповідачеві, він не відповів, то тоді дайте протокольне доручення для того, щоб вам відповіли, мені відповіли, депутатам відповіли.
Я даю відповідне протокольне доручення, щоб в письмовому вигляді було мене поінформовано, я вже поінформую депутатський корпус, в зв'язку з чим настільки важливий проект рішення не був підготовлений вчасно, і ми приймаємо його практично в останній день, коли його можливо прийняти. Вважаю також неприйнятним таку практику і прошу, щоб такого більше не було. Е, будь ласка, пан Майзель.
Шановні колеги, прошу пункт перший доповнити пунктом один три. Комунальне підприємство «Київміськсвітло» у обсязі до тридцяти мільйонів євро для фінансування субпроекту «Капітальний ремонт мереж зовнішнього освітлення міста Києва із зміною ртутних та натрієвих світильників на світлодіодні е, світильники», який передбачає проведення комплексу заходів, спрямованих на впровадження сучасних світлодіодних систем міста Києва. І пункт два. Е, прошу після слова «Комунсервіс» та комунальне підприємство «Київміськсвітло». Дякую.
Ця правка, я правильно розумію, що ця правка вже озвучувалась і суб'єкт подання не мав проти неї зауважень? Е, будь ласка, Макаров наполягає на виступі ще раз? Включіть, будь ласка, мікрофон пану Макарову.
Я вибачаюсь, я почав виступ, можливо, не почули. Зараз у нас в пункті один один я бачу раз, два, три підприємства. З голосу додавали ще якісь інші підприємства. Давайте ж визначимось, які підприємства на які суми у нас зараз вийшли в цьому, в цьому проєкті рішень. Бо було це дві години назад, вже люди не чули, вже люди могли забути просто.
Стенограма пишеться, зараз депутатам треба голосувати. Ем, але наскільки я розумію, ми даємо дозвіл. Ми не можемо зараз сказати чіткі суми, тому що ми даємо дозвіл цим комунальним підприємствам взяти участь в цьому конкурсі. В можливості отримання.
Точно? Колеги, в нас за основу з цими правками, які щойно озвучували, воно вже було проголосовано. В нас потім була не проголосована е, правка окрема, е, яка була внесена Сергієм Михайловичем, і, е, відповідно, не було проголосовано рішення в цілому. За основу воно прийнято. Ми зараз голосуємо тільки в цілому з тими правками, які вніс е, пан Сергій і пан Святослав. Ми вже голосували його за основу, воно прийнято за основу вже. А правки голосуємо Гусовського і Кутняка, проти яких не заперечує суб'єкт подання. Тому голосуємо відразу в цілому проект рішення. Колеги, дуже важливе рішення. Три хвилинки технічна перерва, щоб ми могли з'ясувати. Можна вас на хвилинку суб'єкта подання і пана Макарова?